Він схематознічає. Він не розуміє, що це перевіряється на раз-два. Я ще раз кажу, на вулиці 21 століття. Тобто у нас в державі, конкретно в державному механізмі, повно критичних проблем, ні, ми все одно вибираємо президента. Молодець, вірним шляхом ідете, товариші. Комунізм за вами плаче просто-напросто. Це що таке? І це все ж заливається, так би мовити, на український Ютуб, так би мовити, на блакитному оці, оце все розказується. Клас взагалі, класна позиція, дуже державницька. Ще раз кажу, не плутайте державу з окремими персонами. Державному організму має бути цілком і повністю начхати на кожного окремого із нас. Яку посаду в державі він би не займав. А тим, хто вам каже, що вони державники, просто шліть к бісовій матері. Дістали балаболи, чесне слово. Чоловік має народити ідею. Якщо ідеї в його голові немає, нехай іде на фабрику, попрацює трішки руками. Бо головою він явно працювати не вміє. І це моя, так би мовити, критична претензія до українського Ютубу, тому що це наше толерування, оце слово не скажи, а ти ж не покритикуй.